Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки і тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, сьогодні почула новину, що Попелюшці потребується наша допомога. Вона дуже хоче потрапити на бал, а в неї так багато роботи і обмаль часу. Як ми їй допоможемо? Знаємо як, ми використаємо матусині помічники. Помічників у матусі багато, скажу вам відверто, повнісінька хата. Пил пилосос у кімнатах збирає. Пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує. Мікрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет. Швацька машинка нам шиє жилет. І холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот. У помічників цих багато турбот. І це ще не всі. Давайте познайомимо Попелюшку ще з деякими. Це тостер, кухонний комбайн, електрочайник, телевізор, фен, музичний центр, комп'ютер, ноутбук, телефон. Як же ці всі предмети назвати одним словом? Так, це побутові прилади або побутова техніка. У наші дні людина настільки звикла до побутової техніки, що просто не уявляє свого життя без неї. Пилососи, праски, холодильники і багато чого іншого – це не мрія, а реальність нашого життя. А чи ви знаєте, чим користувалися люди замість побутової техніки у часи Попелюшки? Давайте розглянемо ці предмети. Замість швейної машинки шили голкою. В печі готували їжу замість електроплити. Віник тепер замінив нам пилосос, а їжу подрібнювали тільки ножами, а не м'ясорубкою. Холодильники замінив погреб, підвал і навіть криниця. Прали на річці пральною дошкою або рублем дерев'яним. Прасували вугільною праскою або рублем і качалкою. Грілися біля грубки, каміна або печі. Розмовляти один з одним можна було за допомогою провідного телефону. Тепер же його замінив мобільний телефон. Телевізор заміняв ляльковий театр, театр та ігри на вулиці.
Давайте ж розповімо Попелюшці, для чого потрібна побутова техніка. Пральна машина для прання одягу, кавоварка варить каву, холодильник зберігає продукти, електроплита готує їжу, посудомийна машина миє посуд, блендер подрібнює продукти, фен сушить волосся, музичний центр для того, щоб слухати музику. Молодці, продовжимо. Поєднайте електроприлад з тим, що він допомагає робити. Вірно, молодці. А чи безпечні ці прилади? Якщо дотримуватись правил, то все буде добре. Давайте ж їх розглянемо. Небезпечно користуватися пошкодженими електроприладами, торкатися діткам розеток, тягнути вилку за шнур або вмикати у несправну розетку дуже небезпечно. Вмикати багато електроприладів у розетки теж становить небезпеку. Небезпечно торкатися вологими руками електроприладів. Небезпечно підходити до пошкоджених електричних дротів. Якщо загорівся електроприлад, вимкнути потрібно електроприлад із розетки, накрити його вологим покривалом. Використовувати розетки треба тільки за призначенням. Поруч з приборами краще не грати, зовсім не складно це пам'ятати. Ну що, Попелюшко, ти все зрозуміла? Так, дякую, тепер я справлюся, швидко зроблю роботу і попаду на бал. Ми дуже раді, що допомогли Попелюшці, нехай вона танцює на балу, а ми з вами прощаємось.